До вашої уваги хавортія, кімнатний сукулент. Батьківщина її – Південна Африка. Вона налічує більше 150 видів. Хавортія – невибаглива рослинка, та слід її притіняти від прямих сонячних променів. Краще вона себе почуває на підвіконнях східного вікна. Це дуже невимоглива рослинка до вологості, не потребує частого поливу. Її краще не долити, ніж перелити, тому що можуть загнівати корінчики. Пересаджувати також один раз в 2-3 роки. Тобто вона не завдасть вам великого клопоту. Хавортія навіть вважається рослиною-захисником, тому що вона всмоктує в себе негативну енергетику, а віддає позитивну. Її смугасте листячко привертає до себе увагу. І ви не будете багато з нею мати клопоту, тому що клопоту не буде взагалі ніякого, тільки краса, тільки краса, яка вас буде радувати. Придбайте цю рослинку, і вона вам віддячить своєю красою.